Всім привіт! Сьогодні дев'яносто сьомий день нашого експерименту, в якому ми намагаємося з'ясувати, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда. А якщо впливає, то як? І з'ясовуємо ми це, читаючи книгу «Переломний рік» Бріанни Вест, в якій міститься триста шістдесят п'ять рефлексій, які ми маємо читати кожен день протягом року, і вже через рік ця книга обіцяє нам зробити з нас людей, якими ми справді хочемо бути. Чи спрацює це? Не знаю, але саме це ми і перевіримо. І сьогодні у нас дев'яносто сьомий день експерименту, і суть дев'яносто сьомого дня експерименту полягає в тому, що наша інтуїція не дасть нам відповіді на всі запитання, але вона і не повинна це робити. Вона не повинна розказувати нам, що буде далі. Вона лише може підказати шлях. І неможливо передбачити абсолютно всі події свого життя, і це не потрібно робити. Потрібно просто жити. І ті події, які стануться, які мають статися, і є ключем до того, щоб ми, переживши ці події, стали людьми, якими ми мріяли бути. От така от цікава медитація. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Дякую, що ви були зі мною вже цілих дев'яносто сім днів, вже скоро сто. Дякую вам. І до завтра!